Хорошим українським дорогам бути, і джедаї за цим простежать. Сьогодні ми підготували для вас добірку найпекельніших доріг нашої країни. Точніше, навіть не доріг, а напрямків, вистелених вибоїнами та горбовинами. Але після виходу матеріалів у нашій програмі на ці траси нарешті звернули увагу.
Рік вогняної мавпи добігає кінця, тож саме час підсумувати результати її вибірків. Джедаї підготували рейтинг найпекельніших доріг 2016 року, які найбільше вразили українських автомобілістів. Розпочинаємо зі справжнього бойовища на Львівщині. Те, що побачили наші журналісти, важко назвати дорогами. Йдеться про трасу Червоноград-Радехів.
Катакомби, Армагеддон. Їздити неможливо, машина вбивається страшно. Куди дивиться держава, не знаю, і власть тим більше.
Єдиним плюсом таких доріг може бути лише природне обмеження швидкості, бо їздити тут більше 30 км за годину просто неможливо.
Крім матюків, нічого не можу сказати. Ті дороги загрожують не тільки руху, вони загрожують просто життя їми користуватися.
То треба, щоб ті зверху приїхали хоч пару раз по ній, то би, може, до них щось дійшло. А так дуже тяжко, розумієте, вони тими лімузинами по таких дорогах не їздять.
Тільки після виходу нашого сюжету облавтодор нарешті отримав траншу декілька десятків мільйонів гривень і таки відремонтував проблемну ділянку. Тепер тут нема до чого причепитися. Не оминуло невсипуще око джедаїв і розбиту дорогу на Полтавщині, траса Р-52 Дніпро-Полтава. Ще кілька місяців тому вона перебувала у жахливому стані.
Отвратительная дорога, это просто катастрофа. Тут нельзя не то что проехать, тут пешком пройти нельзя. Отрываются колеса у грузовиков, а я тут видел десятки легковых, они за малым в кювет не съезжают.
Торік на ремонт цієї ділянки з держбюджету дали лише 316 тисяч гривень. Та навіть цього дріб'язку жоден сантиметр траси так і не побачив. І лише після виходу нашого сюжету полтавські чиновники взялися за розум. За декілька місяців джедаї не впізнали цю важливу транспортну артерію.
Я понял. Артем, нам нужно четко знать, что понимание.
Завершує нашу добірку не дорога, а справжній танкодром в самому серці української столиці – вулиця Миколи Трублаїні.
На цій вулиці імені письменника Миколи Трублаїні є ось така яма. Тільки сьогодні за 20 хвилин у неї потрапило і пошкодило колеса 4 автомобілі. Глибина ями Принаймні 20 сантиметрів.
Ви не повірите, але за 5 днів тут все змінилося до невпізнаваності. Через декілька днів після виходу сюжету комунальники не лише зняли шар асфальту, але й замінили старі бордюри на новенькі та намалювали розмітку. Однак на цьому джедаї не зупиняються. Вже за тиждень наші знімальні групи знову вирушать у найвіддаленіші куточки України, щоб розказати, показати та нарешті навести лад на найаварійніших дорогах країни.